Ще сьогодні живу, а про завтра не знаю. Може, серце зупиниться в ніч саме цю? З чим тоді перед Божим престолом я стану, що для тебе Господь із землі принесу? Яка пам'ять залишиться тут після мене? Про що люди згадають з душевним теплом? Про те, що я думала тільки про себе чи про ласку до інших мою і любов? Я живу і не знаю. Коли час настане відлетіти з землі у Ясні небеса, тож, пробач мене, Боже, щиро благаю, де була у житті, я не зовсім права, і кого я образила ставленням прикрим, залишивши не посмішку в пам'яті, сум, я приходжу до тебе в гарячій молитві і провини свої, як до батька, несу. Що я сьогодні живу, а про завтра не знаю. Може, серце зупиниться в ніч саме цю, Що я тут на землі для людей залишаю, З чим до тебе у небо, мій Боже, прийду?